Крута сумка-рюкзак з екошкіри. У наявності у шістьох кольорах: чорний, кремовий, капучино, бежевий, білий та пудра. Спереду ми бачимо додатковий карман на магніті та взаду на змійці. Сумка має два відділення. Перше з додатковим карманом та друге з карманом на змійці. В комплекті йде два ремінці з екошкіри, щоб носити у двох варіантах. Перший варіант як рюкзак, другий як сумка. Кількість сумок обмежена. Поспіши замовити за посиланням в відео. Вдалих продаж!